Чи готовий ти до того, що твій варіант не пройшов? Коли твій варіант не пройшов, ти маєш захищати те, що ви прийняли з твоїми партнерами. Ти маєш виходити у зовнішню комунікацію з думкою, з якою ти не згодний. І для того, щоб це артикулювати, треба бути морально готовим. Це дуже непросто, бо ти знаєш, що твоя думка єдина правильна, що ти розумніший за всіх своїх партнерів, це завжди так. Ти робиш більше і отримуєш менше, але ти маєш захищати те, що ви прийняли разом.
Тут відразу маленьке уточнююче запитання. Чи в партнерстві, ну, в твоїх прикладах, ну, в твоєму досвіді, чи працює правило вирішального голосу у того, у кого більше акцій? Чи потрібно консенсусне рішення?
Ні. Ні.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?